Добрий вечір. Знову четвер, знову 21:00, а значить, знову тут ми будемо говорити про важливі речі. Сподіваємось, і абсолютно переконані, це будуть цікаві речі. І почнемо ми з обговорення ситуації, яка склалась між Україною і Європейським Союзом. А власне, як розуміти саміт, який був нещодавно? Що відбулось там? Які наслідки насправді мають бути тут? І мені дуже приємно, що нашим першим гостем сьогодні буде людина, яка вперше спілкується з телеаудиторією України. Це посол ЄС в Україні, пан Ян Томбінські. Пане Ян, я вас вітаю.
Дуже приємно вас бачити.
Але зауважте ще один момент. Сьогодні ми спочатку почуємо бачення посла, а потім ми, не зупиняючи цю тему, почуємо ще в якості експертів погляд на ті самі речі, але з боку України. І в гості до нас завітають Ігор Уманський та Валерій Чалий. Але і на цьому ми не будемо ставити ані крапки, ані коми.
Так, насправді у нас буде чудовий шанс поміняти тему, поміняти модус розмови. Після цих серйозних політичних розмов ми поговоримо на не менш серйозну мистецьку тему. Будемо говорити про новісінький фільм Михайла Іллєнка, який називається «Толока», фільм за мотивами Тараса Шевченка, поетичне кіно повністю віршами. Це дуже цікаво. А наприкінці ми будемо говорити про скандал, я не побоюся цього слова, у УНІАНі. Поговоримо, що там насправді відбувається, про те, які ультиматуми ставить власник перед журналістами, але все це по порядку. Давайте починати з розмови, власне, про саміт. І у мене є таке запитання, воно, можливо, трохи наївно звучить, але от я, готуючись до цього інтерв'ю, читала доволі багато різноманітних і новин, і статей, але все це дипломатична мова. Мене цікавить, що насправді відбулося під час саміту Україна-ЄС, і якщо підсумувати, чи можемо ми говорити про похолодання взаємин чи про потепління взаємин між Україною та ЄС?
Thank you very much for this invitation.
Я дуже дякую вам за запрошення.
And first, I have to apologize that I can't respond in Ukrainian.
І перш за все хотів би попросити вас вибачення за те, що не можу говорити українською мовою достатньо добре.
My Ukrainian is still not good enough to address you in Ukrainian. So I apologize to all who do listen to us and who may watch us.
Але вибачаюся перед усіма, хто нас слухає сьогодні.
The first big result of this summit is the high degree of public attention paid to it.
Першим великим результатом саміту це був високий рівень громадської уваги.
There was a First phase of preparation for the summit, a big discussion about what could be the deliverable of the summit, and the readiness also of the Ukrainian side to gain the momentum for the summit.
Тобто це було, звичайно, в рамках і підготовки до саміту, і тих розмов, які йшли щодо результатів ймовірних цього саміту. І, звичайно, це для України був певний шанс.
The internal first result was the Rada to resume its work by the first step to adopt a resolution related to the European integration and association.
Першим внутрішнім результатом було те, щоб Рада відновила свою роботу і прийняла відповідну постанову, пов'язану з європейською інтеграцією та асоціацією з ЄС.
But I guess the most important issue was the all public debate which was triggered by this EU-Ukraine 16th already summit.
Але найбільш важливим питанням, про що говорить зараз широкий загал публіки, це
So we don't expect miracles at summits, but we expect always a very genuine discussion, and a discussion which is not only about declarations, but about commitment.
те, що вже проходить 16-й саміт України ЄС, і ми не очікуємо ніяких чудес. Звичайно, це були досить широкі дискусії, які не стосувалися вже стільки декларацій, скільки певних конкретних речей.
The European Union major value is commitment.
Оскільки високою цінністю ЄС є саме відданість, реальні справи.
This is not about words, this is about deeds. And I guess it has been well understood also by our Ukrainian interlocutors.
І я думаю, що це вже добре розуміють наші українські колеги.
Але разом із тим, от дивіться, пане посол, з українського боку чекали, що Європа буде жорсткішою, але що ми побачили натомість? Європейські лідери під час спілкування на саміті уникали різких словесних конструкцій, різких заяв в бік України. Перше. На підсумковій прес-конференції, можливо, я помиляюся, але, здається, не звучало прізвище Тимошенко-Луценко взагалі. Ніби ситуації немає. Організатори конференції не дали задати критичне запитання президенту. Було поставлено запитання, про яке заздалегідь знала українська офіційна делегація. Тобто, ну, давайте говорити прямо підставне запитання. І зрештою, по фіналу саміту Україні запропонували кредит в 610 мільйонів євро. Таке враження в Україні українська влада одразу сказала: «Вау, який успішний для нас саміт! Нас вислухали, нас не сварили, ще й грошей дали».
First, the European message can't be a very tough or brutal one.
Перш за все, меседж з Європи не може бути дуже критичним чи брутальним.
The European message is based on the principle of ownership, that everybody feels obliged to deliver and to commit.
Наш метод полягає якраз в тому, щоб усі почували себе відповідальними і відданими тій справі.
And if you look at different EU internal debates, people, while getting to the medias, to the public opinion, they wish not to emphasize their differences.
Якщо подивитися на різні дебати, які проходять всередині ЄС, і подивитися думки громадськості та засобів масової інформації,
They rather focus on what is in common.
більше стосується увага спільності.
And this is also the way how the European leaders approached the Ukrainian delegation, Ukrainian president.
І це також той шлях, яким чином європейські лідери підходять до української делегації та президента.
But it does not mean that some tough words didn't pass in Restricted format without public opinion.
І це не може означати, що якісь критичні слова не можуть звучати в якійсь там строгій формі.
This is not aimed at pleasing the public opinion by creating scandals on giving lessons to others.
Немає такої мети когось просити чи створювати якісь скандали, чи створювати якесь альтернативне громадське бачення.
We are all in a world of adults, so it is better to pass the message in a way that people understand and try to feel also obliged to respond in the same way as the European Union side passed the message.
Ми вже живемо у світі дорослих людей, тому краще використовувати методи такі, які прийнятні для людей, для того, щоб люди відповідально ставилися і відповідали на ті питання так само, як вони були поставлені.
With regard to the other elements of the summit, the 610 million euros, it's a very conditional loan.
Тому це нас доводить до іншого елементу саміту. Це саме оця сума у 610 мільйонів євро. Це досить такий відносний кредит.
If you read clearly the statement, it is a loan to complement the IMF loan for Ukraine.
Якщо потрібна якась чітка декларація, то це, в принципі, є кредитом доповненням до кредиту МВФ для України, але передумовою цього має бути те, що Україна має погодити усі попередні позиції.
But prerequisite, first Ukraine agrees with IMF. You mentioned Yulia Tymoshenko, Yuri Lutsenko names didn't pass at the press conference.
Те, що не говорилося про Тимошенко і про Луценка, тут, знаєте,
Shall we always make this name sound at the press conference in order to pass the message?
тут, я думаю, що не зовсім чітко і правильно було би використовувати такі прізвища для загальної декларації, тому що це стосується якраз системи судочинства.
If one reads clearly the statement, a common statement, I stress this is a common statement, which relates to the judiciary cases of particular concern. Everybody knows that it concerns these two persons, Yulia Tymoshenko and Yuri Lutsenko.
Всі про це знають. Всі знають про ці побоювання, що стосуються цих двох осіб, Юлія Тимошенко та Юрія Луценка.
And this is a way how we try to pass the message, not to block the other side moving, but allowing also to move ahead.
Ми, в принципі, не намагаємося будувати іншу чи блокувати іншу сторону від якихось дій, але намагаємося думати прогресивно.
Дякую. Ну, я зрозумів, що, в принципі, теза, ще ваш попередник, пан Тейшейра, казав, що Європа і надалі, я так розумію, сповідує м'яку силу. Але, передусім, мені здається, у вас є телефон. Це правда зараз із собою?
Нет.
Нема?
Нема.
Тоді нас хтось підслуховує. І це не телеглядачі.
Та, тому що є невеликий фон. Але давайте продовжимо цю розмову. Ось про м'яку силу Віталій згадав. Якщо я правильно зрозуміла, то Євросоюз поставив дедлайн, і це травень. Я собі уявляю такий сценарій. От Україна, наприклад, не виконала вимог у травні, погано впоралася зі своїм домашнім завданням. Чи це справді означає, що перед Україною закриються двері до Євросоюзу?
Або як це виглядатиме?
Чи є якийсь конкретний план дій, якщо, наприклад, не будуть виконані ці умови, що відбудеться?
First, I prefer to focus on what we shall do until
Перш за все, я хотів би зосередити увагу на тому, що ми будемо робити для того, щоб цей план було зреалізовано.
in order that this plan realizes, not to dwell on what should be done in order not to fulfill the commitments.
А не вести зараз переговори про те, що буде, коли цього не станеться.
The work is on rather fulfilling commitments.
Тому що треба працювати над виконанням завдань.
The May target is very much bound to the Internal work of the European Union.
Основною метою Основною метою є забезпечити внутрішню роботу в ЄС.
The Commission has to ask member states and the European Parliament for mandate to sign the association agreement.
Комісія має запитати членів парламенту та країни-членів щодо угоди про асоціацію.
It does not mean that Ukraine has to fulfill all the commitments until May, but as we read it carefully in the statement, it is to show that some work started before May, because at the point of time we have to ask member states to embark on this work to get a mandate for the European Commission to sign the association agreement in November.
Це не буде означати, що Україна має щось виконувати в повному обсязі усі ті зобов'язання. Але якщо чітко прочитати у заяві, там говориться про те, що щоб робота якась почалася, принаймні до травня, щоб уже на часі, коли прийде час, ми вже могли повертатися до своєї роботи для отримання мандату в Європейській комісії, аби підписати договір про асоціацію.
And if not, then we may risk not to meet the target in November.
Якщо ні, тоді, можливо, є ризик тоді не виконати завдань і не досягти цілей.
But the reforms which are enshrined in all this action plan for Ukraine will not end with May.
Реформи, про які йдеться в усіх документах та планах дій, не будуть закінчуватися у травні.
There should be a continuous process, and there are some further steps which are also well addressed in the statement: judiciary, constitution, reform of business environment.
Має бути продовження, має бути процес. Звичайно, є якісь перші кроки, про які говориться в декларації. Це саме Конституція, реформа судочинства, створення належних умов для ведення підприємництва.
There's a lot of work to be done, and we should be realistic.
Звичайно, це багато роботи, і треба бути реалістом тут.
Nothing will be perfect by May, but we have to
Не може бути все досконало до травня, але треба якось до цього рухатися.
Пане посол, абсолютно чіткий меседж. Чи правильно я вас зрозумів, що ми всі свідомі того, 2 місяці лишилось до травня, за цей час не можна ані реформувати судочинство, ані зробити якісь ґрунтовні реформи. Але за 2 місяці можна, наприклад, випустити на волю Юрія Луценка і покращити умови перебування за ґратами Юлії Тимошенко. Якщо це станеться, експерти про це вже говорять, Європа буде задоволена таким початком? Це саме той початок плідної розмови, на який ви розраховуєте?
The keys are not in my hands,
Ви знаєте, ключі не
Безумовно.
neither in the hands of European leaders.
в мене в кишені, бо вони в кишені лідерів Європи.
The keys are in Ukraine.
І в Україні в тому числі.
And as you said,
Як ви сказали,
one issue are the two major cases of the selective justice, in the case of Yuriy Lutsenko and Yulia Tymoshenko.
одне питання в тому, що, звичайно, є випадки вибіркового правосуддя щодо Юлії Тимошенко та Юрія Луценка.
This is what now, as one of the results probably of the summit, that is suddenly in the air in Ukrainian public debate that Yuri Lutsenko might be probably released in some weeks.
Це, звичайно, одним з результатів цього саміту те, що якраз Юрій Луценко може бути випущений на волю якимось чином.
I refer not to secret information, but to something which I did read in Ukrainian medias.
Я не думаю, що я кажу зараз про якусь секретну інформацію, але про це говориться в українських засобах масової інформації.
The major stress from the European side was put on three elements.
Основним стресом, що стосується Європи, є три елементи.
Reforming of judiciary, especially with regard to the role of the prosecutor in the judiciary proceedings.
Це реформування якраз системи судочинства, ролі прокуратури в процедурах.
We know how much the prosecutor impacts on judiciary procedures in Ukraine.
Ми знаємо, наскільки
In certain districts in Ukraine, the sentences followed 99% what has been required by the prosecutor earlier.
взагалі це питання гостро стоїть, особливо в деяких, скажімо так, областях України, а саме те, що винесення 99% випадків саме
It is a fantastic record, but it does not show the
звинувачувальних вироків – це фантастичний рекорд.
statistical approach to a judiciary in a modern country.
Звичайно, не може бути статистичного підходу до системи судочинства в сучасній країні.
So we have to see that there is some engagement on the Ukrainian side to balance the different branches of judiciary and also to engage the work in order to fight against corruption, which is one of the big problems to attract investments to Ukraine, to attract also
Нам треба бачити, що є певна залученість з української сторони, щоб збалансувати різні ланки системи судочинства, а також залучатися до роботи по боротьбі з корупцією, оскільки це є великою проблемою, бо треба залучати інвестиції до України,
more political engagement from abroad to Ukraine.
має бути більше політичної волі з заходу, скажімо, чи ззовні до України.
Чи довіряєте ви своїм партнерам українським? Зараз я поясню запитання. В Україні чітко фіксують, що Віктор Янукович в Москві говорить те, що хоче почути Москва. Про митний союз, про взаємовигідне партнерство, ну і так далі. В Брюсселі Віктор Янукович говорить про асоціацію з Європою, говорить, що так, так, я вас почув, треба проводити реформи. Ну але ж я ж не можу все робити сам. Це ж треба, я ж тут не цар. І яку ситуацію ми маємо по фіналу? Він і не туди, і не сюди. А він посередині. І йому ось це посередині найбільш вигідно. Він розказує казки вам, він розказує казки Кремлю. І поки ви і там слухаєте, просто слухаєте, він тут робить все те, що йому заманеться. Ви це бачите?
We analyze very carefully all the messages.
Ми чітко аналізуємо усі ті меседжі.
I don't participate in the talks in Moscow, so I don't have any evidences what
Я, звичайно, в переговорах у Москві не беру участь, немає в мене доказів
is a subject of this discussion with Russian counterpart, and every country is sovereign and free to pass messages.
з приводу тематики цих дискусій, оскільки це суверенна держава, і ми маємо це поважати.
One of Big problems we encountered for years is the lack of trust in real engagement.
Одна з найбільших проблем, з якими ми стикаємося вже протягом багатьох років, якраз полягає в нестачі довіри, в тому, що справді люди цього хочуть.
But I hope and
Звичайно, є надія, і хотілося б, щоб ця надія була на чомусь ґрунтована, що це не просто якісь громадські заяви, але це й підкріплено певними конкретними діями та відданістю.
I wish that my hope is well based, that it is not only about declaration, but it is also a fulfillment of some legal obligations being enshrined in Ukrainian legal system. The legal system, the legal obligations put on the government to make out of the European direction the strategy for the country without an alternative.
Тобто це мають бути юридичні певні зобов'язання, які мають бути направлені стратегічно до
In my opinion, as observer, an engaged observer of what happens in Ukraine, the stage of non-decision is rather a very bad coincidence for Ukraine.
європейського напрямку без альтернативи. Звичайно, я є лише спостерігачем того, що відбувається в Україні, але зараз якраз ступінь неприйняття рішень є дуже поганим збігом для України, тому що Україна якраз знаходиться не в самій першій десятці найкращих успішних країн за останні два десятиліття.
Ukraine is among the biggest losers of the past 20 years in Europe, also because of this non-decision. And the European Union direction, especially the Association Agreement and the DCFTA, this Deep and Comprehensive Free Trade Agreement, proposes to Ukraine a toolbox
І, звичайно, угода про асоціацію і повна угода про зону вільної торгівлі. Тут пропонується Україні набір інструментів для того, щоб Україна стала успішною у стосунках з країнами-сусідами, як Польща, Словаччина, Чеська Республіка, нехай модернізується і росте
which proved to be so successful in neighboring countries. Poland, Slovakia, Czech Republic, and other countries, put it modernize its economy and get much bigger independency from one commodity, the gas.
в плані незалежності від єдиного ресурсу, такий як газ.
The gas shouldn't be a commodity which decides about the sovereignty of the country.
Не може газ вирішувати питання суверенітету України.
В такому разі, ну, ви заговорили про газ. У мене одразу виникає наступна тема стосовно української ГТС. Київ з Москвою не може говорити тією ж мовою, якою з «Газпромом» говорять господарюючі суб'єкти у Європі. Ми знаємо, що чимало європейських компаній виграли суд у «Газпрому». Європі, напевно, вигідно, аби українську ГТС був консорціум на трьох. Ви, Європа, споживачі, ми, транзитери, і вони, постачальники. Європа зможе натиснути на «Газпром», аби була саме така схема. Бо зараз «Газпром» каже, ні, на двох. Ми і ви, Україна, а Європа тут не в схемі. Ви це можете зробити, але чи зробите ви це?
First, we are not the owners of this gas transit system.
Перш за все, ми не є власниками цієї газотранспортної системи.
It should be a demand by the subject, which is the owner of the system, which is Ukraine.
Має бути попит від того суб'єкта, який є власником, а це є Україна.
So we may only act on demand
Ми лише можемо діяти
put by the Ukraine. It would be awkward if a foreign Comes and says, what should you do with your strategical part of economy without being asked to do it.
від імені попиту, який є в Україні. Звичайно, не може бути будь-якого закордонного суб'єкта, який може прийти і сказати: отак робіть стратегічно,
Але
якщо цього не попросять.
But we are ready, and it is also
якщо Київ відчує, що ви готові допомогти, якщо цей запит, про який ви кажете, він насправді з'явиться, Янукович каже, гаразд, допоможіть нам, ми запрошуємо вас, Європа. Ви протягнете цю руку в цій боротьбі за трьох?
This is also in the statement that we are ready and we are committed to engage European investors.
Це також полягає і положено вже в нашій декларації. Ми готові, і європейські інвестори готові
European Union is not an investor, so we need also to give a certain insurance to European companies to engage in this trilateral consortium about the management of the Ukrainian gas transit system.
вступити в ці перемовини. Ми, звичайно, маємо дати певну гарантію європейським компаніям з іншого боку від імені ЄС, що щодо участі в такому тристоронньому консорціумі щодо управління українською ГТС.
It will happen also under certain conditions, that it should be also ruled by the commitments under the so-called third energy package, which provides an access to third partners to the system, which gives the possibility also to reverse flow of gas.
Це має статися за певних умов. Це має керуватися також спільними зобов'язаннями, певним пакетом домовленостей, який надасть доступ третій стороні до системи, що дасть в свою чергу можливість, наприклад, у реверсивному режимі працювати або що.
If this is met, it will completely change the strategical position of Ukraine.
Якщо такі умови будуть готові, я думаю, що абсолютно стратегічна позиція України зміниться.
If gas starts flowing from west to east, from south to north, it will completely change the political game.
Якщо газ піде з заходу на схід і з півночі, з півдня на північ, я думаю, що це буде велика зміна.
And I guess Ukraine will gain most out of the situation.
І я думаю, що Україна найбільше виграє з цієї ситуації.
One of the biggest problems is the dependency on one provider for this commodity.
Найбільша проблема залежить в тому, що якраз залежність від одного постачальника
Better to start looking around.
є надзвичайною. Тому треба дивитися навколо, і Євросоюз буде готовий.
And European Union stands ready to assist, but we need transparency and we need also an insurance.
Проте нам потрібна прозорість і певні гарантії.
I talked about business climate, fight against corruption.
Я вже казав про бізнес-середовище та бізнес-клімат, боротьбу з корупцією.
So these are the prerequisites for European enterprises to engage in such a consortium.
Це є передумовами для того, щоб європейські бізнеси хотіли входити до такого консорціуму.
Цікава думка, дякую.
Так, от ви говорили про бізнес-умови, про комфортну співпрацю, але тут в Україні з боку маленького українця, так званого, завжди залишається дуже болючим запитання візового режиму. Тобто ми можемо говорити про газотранспортну систему, можемо говорити про митний союз, але часто проблема просто піти у візову агенцію, подати документи і з трудом собі вирвати шенгенську візу, здається нібито актуальнішим. От як на вашу думку, у нас є шанси все ж таки лібералізувати візовий режим? Ми про це із Віталієм нещодавно говорили в одній з наших програм, і погляди були різні насправді. Звучали і дуже критичні прогнози, і навпаки дуже такі веселі оцінки про те, що все насправді дуже легко.
There was Of the main topics during the summit.
Це також одна з важливих тем, яка обговорилася під час саміту.
We still need some legal elements to be completed on the Ukrainian side to complete this phase we call the first phase of visa dialogue, which is a way towards visa facilitation and then visa liberalization.
Нам все ще треба забезпечити певні юридичні елементи для того, щоб пройти цю першу фазу, як ми її називаємо в нашому діалозі, щоб лібералізувати візовий режим.
From the point of view of European member states, visa and the question of internal management is also a very sensitive issue.
З точки зору європейських країн-членів, візове питання та питання внутрішнього регулювання є надзвичайно чутливими.
As you followed probably the European Union work 2 years ago with the Arab Spring, there was huge debate about what to do with internal borders.
Якщо ви слідкували за роботою ЄС 2 роки тому, під час арабської весни, були дуже великі дебати, що нам робити і як захищати внутрішні кордони.
With every crisis, there are new demands, new criteria to be introduced in the system.
Бо кожна криза провокує вироблення нових критеріїв і дає нові вимоги.
And I can only tell that I'm so sad that so much time has been lost.
Тому, звичайно, хочу сказати, що я дуже негативно вражений, що так багато часу було втрачено.
The better, the sooner the better, the quicker the better.
Чим швидше, тим краще.
Because I don't know what happened, what may happen in 1 year from now, with 2 years from now, how member states will react to some threats, to some internal demands.
Я не знаю, що відбулося, чи що може відбутися через рік, чи через два. Як будуть реагувати члени ЄС до певних внутрішніх та зовнішніх чинників.
So we know what we have at the table now. The sooner the Ukrainian side fulfills the commitment, the sooner we will also act on the European side.
Ми знаємо лише одне. Чим швидше українська сторона виконає свої зобов'язання, тим ці процеси підуть набагато швидше.
This is also what European Union wishes, but wishes to have also an insurance that people who come to the European Union territory, they have the well-proved documents, that they can be also well protected by their own country if they fail in obliging to rules in certain member states.
Ми маємо не тільки користуватися своїми бажаннями, але й треба, щоб були ще якісь гарантії, були нормальні документи, щоб всі були захищені, якщо, наприклад, хтось не виконує якісь правила.
So it's a mutual commitment.
Я думаю, це обопільне зобов'язання.
But I'm optimistic.
Але все ж я оптиміст з цього приводу.
Наостанок, якщо зможете, будь ласка, надзвичайно стисло дайте відповідь, якщо в ідеалі так або ні. Я хочу повернутися до ідеології м'яка сила і зубата Європа. Чи готова коли-небудь, давайте фантазувати, Європа перейти стосовно України, стосовно правлячої України, незвичайних людей, непересічних людей, перейти від м'якої сили до жорсткої сили? Наприклад, є усім відома історія зі списком Магнитського, і Сполучені Штати про нього згадали. Є історія недопуску заступника генпрокурора пана Кузьміна до Сполучених Штатів. Це прецедент. Є прецедент з іншими країнами, коли заморожуються рахунки людей, причетних до влади. Власне питання. Уявіть собі ситуацію, що коли-небудь в Україні станеться, може стати щось таке, що Європа сказала, все, розмови закінчились, далі ми будемо говорити інакше. Бодай теоретично Європа колись може це сказати?
First, I wish not to dwell on these negative scenarios because it may turn into self-fulfillment if we dwell too much on this negative
Не хотів би розвивати оцякий негативний сценарій, тому що ми тут можемо перейти до якихось
Ну, уявімо,
scenario.
самоуяв.
уявімо.
But you already mentioned certain examples.
Ви вже сказали певні приклади.
This example exists if you look to a neighboring country of Ukraine, to Belarus.
Ці приклади існують із країнами-сусідами, із Білоруссю.
European Union used also much tougher language with this country, and for good purpose.
І, звичайно, Євросоюз використовує, наприклад, значно таку більш строгу мову з іншими країнами.
I don't wish, being here EU head of delegation to Ukraine, that we embark on negative scenarios.
Будучи, звичайно, послом ЄС тут, не хотілося б говорити про погані сценарії.
I came 6 months ago to Ukraine with a wish that we change the given, that we create this critical momentum for an engagement and not for disengagement.
Півроку тому я сюди прибув з повним бажанням з того, що ми змінимо ставлення і створимо ту критичну ситуацію в позитивному сенсі для якогось прогресу.
Therefore, I will reject all these speculations about the negative scenario.
Тому я не хотів би говорити про негативні сценарії.
Дякую. Ви такий дипломат. Ви ось так, ось так, ось так.
Дякую.
Ну, на цій оптимістичній ноті ми мусимо закінчувати.
Дякую вам.
У нас залишилося десь, напевно, на набагато більше хвилини. Я тільки проанонсую, що після невеликої паузи ми продовжимо розмову про європейські перспективи України. Будемо говорити з українськими експертами Ігорем Уманським та Валерієм Чалим. Поговоримо про сказане тут, але з іншого боку кордону. Не хочеться вживати слово «барикад».
Справді, а разом із нами був, дозвольте вам нагадати, що це був дебют на українському телебаченні, і я вже можу сказати, що це був вдалий дебют, і мені надзвичайно приємно бачити, сподіваюсь, не востаннє, а посол...
Не останнє.
О, не востаннє, посол ЄС в Україні, пан Ян Томбінські, дозвольте потиснути вашу руку.
Дуже вам дякую.
Супер.
Так, дуже приємно, дякую.
Дуже приємно. Дуже дякую.
До побачення.
Не перемикайте ваші телевізори, ми повернімося до ефіру буквально за кілька хвилин.